Які акції я заінвестував тисячу доларів у місяці травні дві тисячі двадцять четвертого року? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, перейшовши до своїх брокерів, можемо бачити наступні речі. Перша компанія, яку я собі купив, це була компанія Airbnb. Купив всього одну акцію. Компанія на даний момент варта сто п'ятдесят дев'ять доларів за одну акцію. За один рік вона збільшилась на двадцять шість відсотків, за п'ять років вона збільшилась на сто тридцять п'ять відсотків, ну і за максимальний період часу так само. Дивідендів компанія не виплачує. Фінансові показники у них, бачимо, останні три роки йдуть в добрий плюс, а в загальному за дев'ять років, точніше за сім років, компанія збільшила своє ревеню із два з половиною мільярда до майже десяти мільярдів. Gross profit так само із двох мільярдів до восьми. І net income, чистий прибуток, у них зараз пішов в плюс, плюс майже п'ять мільярдів із мінус сімдесяти мільйонів. Кількість акцій за останній рік вони там нарешті зробили байбеки, бо до того вони собі довипускали тільки акції. Наступна компанія це була Comcast. Бачимо, тут вже десять акцій, було сім, докупив собі, здається, три акції. По компанії, що на даний момент тридцять вісім доларів з половиною варта, за один рік компанія впала в мінус там на п'ять відсотків, за п'ять років в мінус одинадцять відсотків, за максимальний період часу плюс тисяча чотириста відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три двадцять два, тобто один долар двадцять чотири центи на одну акцію. По фінансовим показникам можемо бачити, що з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія виросла по ревеню із сімдесяти чотирьох мільярдів до ста двадцяти одного з половиною мільярда. Gross profit так само, net income із восьми мільярдів до п'ятнадцяти з половиною мільярдів. І пі ес так само збільшився в два рази з один і шість до три і сім. Дивідендна дохідність, бачите, так само росте із нуль п'ять до один і чотирнадцять. Наступна компанія це була Coinbase. Докупив собі одну акцію, була одна, стало дві. По компанії, що бачимо, двісті чотирнадцять доларів за акцію на даний момент коштує. Дивідендів компанія не виплачує. За рік вони плюс двісті сімдесят відсотків зробили, за п'ять років мінус чотирнадцять відсотків і за максимальний період те саме, дивідендів не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне: з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із п'ятсот тридцяти трьох мільйонів до три і одна мільярда. Gross profit так само. Net income із мінус тридцяти мільйонів до плюс майже ста мільйонів. Попередній рік у них був взагалі в мінус два з половиною мільярда. Кількість акцій вони, звичайно, довипускають, збільшується, тому для нас це якби не досить добре. Але так як компанія починає там свій розвиток, то в принципі більш-менш окей.
E P S із мінус нуль п'ять збільшився до плюс нуль тридцять сім. Компанія поки що більш прив'язана до біткоїна, ну але з часом подивимося, що там у них буде далі. Наступна компанія, яку я собі докупив, це п'ять акцій C V S. C V S Health Corporation. Бачимо, останній рік компанія в мінусі на двадцять відсотків. Зараз варта п'ятдесят п'ять доларів сімдесят чотири центи. Після поганого звіту акції сильно впали на десь на двадцять відсотків якраз таки. Компанія виплачує дивіденди у розмірі чотири сімдесят сім на даний момент, тобто два долари шістдесят шість центів. За п'ять років компанія в плюсі на п'ять відсотків, за максимальний період часу компанія в плюсі на один, одну тисячу відсотків. По фінансовим показникам бачимо, що з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій вона в плюсі з ста п'ятдесяти трьох мільярдів до трьохсот п'ятдесяти семи мільярдів по ревеню, тобто в два рази. Gross profit із двадцяти шести мільярдів до п'ятдесяти чотирьох виріс, тобто так само в два рази за дев'ять років. Net income із п'яти мільярдів до восьми мільярдів. Тут уже нема в два рази, але так відсотків на сімдесят п'ять. По кількості акцій вони в принципі трошки собі більше випустили, чим було, із один і один до один двадцять дев'ять. E P S зріс із чотири і шість до шість сорок сім. Дивідендна дохідність зростає останні дев'ять років, хоча тут чотири роки вони, так сказали, стояли на паузі, нічого не збільшували, але і надалі їх виплачували. Далі ще собі докупив таку компанію, як Grab. Бачите, сто п'ятдесят акцій, плюс п'ятдесят акцій зробив, було сто, стало сто п'ятдесят. По компанії на даний момент три з половиною долари за акцію коштує. За один рік вона зробила плюс п'ять відсотків, за максимальний період часу, точніше за п'ять років мінус сімдесят, максимальний період те саме. По дивідендам вона не виплачує дивіденди. Фінансові показники наступні. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія по ревеню вийшла із мінуса в плюс, із мінус вісімсот сорок п'ять мільйонів до плюс два і чотири мільярди. Gross profit із мінус двох мільярдів виріс до вісімсот шістдесяти мільйонів в плюс. Net income, тут поки що вони і надалі є в мінусі, але із мінус три і сім мільярда вони дійшли до мінус чотириста тридцять мільйонів, що в принципі досить так добре іде. По кількості акцій вони довипускають шаленими темпами. В принципі, компанія як молода відносно, то їм потрібні там якісь акції і додаткові гроші. Що з цього вийде далі, невідомо. E P S у них далі в мінусі, так як net income в мінусі, із, але із мінус двадцяти чотирьох вони вийшли до мінус нуль одинадцять. Далі я купував, продавав деякі акції на ін-, другому своєму брокері. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Це або Interactive Brokers, який ви бачили перед цим, і посилання на реєстрацію під відео, а то як зареєструватися у цього брокера, ось тут буде посилання на сорокахвилинне відео, покрокова інструкція.
Другий брокер, як ви можете бачити, це Trading двісті дванадцять, через якого я так само інвестую. У нього деколи проходять акції, можна достати безкоштовні акції за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку від десяти до ста євро. До цього брокера можна зареєструватися тільки з території Європи, тому будьте уважні, до Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни. Отже, що в мене було в цьому брокері? Я купив собі одну акцію Starbucks. Бачимо, що на даний момент ціна за акцію сімдесят два долари п'ятдесят центів. За рік компанія впала на тридцять два відсотки. Недавно так само було досить добре падіння. За п'ять років компанія в мінусі на шість відсотків, але як ви можете бачити, то тут вона ось так, то йде вверх, то потім вниз, вверх, потім вниз. Тому, ну, подивимося, що буде. Поки що більше вона йшла вниз, чим вверх. За максимальний період часу вона в плюсі на двадцять дві тисячі відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три цілих п'ятнадцять сотих, тобто два долари двадцять вісім центів на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із дев'ятнадцяти мільярдів до тридцяти шести мільярдів, ну майже в два рази. Це по revenue, gross profit із одинадцяти мільярдів до двадцяти п'яти мільярдів, тобто плюс, ну, в два рази зросла. Net income із два і сім мільярда до чотири і один мільярда пішла в плюс. Кількість акцій, вони більше байбеків зробили, із один і п'ять до один і один зменшили. Для нас, як для інвесторів, це так більш цінніша компанія. І пі ес із виріс із один і вісім до три п'ятдесят вісім. Дивіденди компанія збільшує щороку стабільно. Можливо, собі докупив трішки більше акцій цій компанії, ну але не було <laughs> грошей. І ще собі докупив, бачите, тут три акції Тесли, була одна, стала дві, докупив собі. Ось десь тут вдачно я так зайшов, там по сто сорок чи по сто сорок шість доларів купив, і швиденько воно там відросло було до ста вісімдесяти. На даний момент сто сімдесят сім доларів і вісімдесят один цент за акцію. За п'ять років компанія плюс п'ять відсотків, боже, за один рік плюс п'ять відсотків, за п'ять років плюс тисячу відсотків, за максимальний період часу плюс чотирнадцять тисяч відсотків. Дивідендів компанія не виплачує. Фінансові показники бачимо наступні, що по ревеню, наприклад, із чотирьох мільярдів зросла до дев'яноста шести мільярдів, величезні ікси. Gross profit із дев'ятсот двадцяти трьох мільйонів виросла до сімнадцяти мільярдів, теж ікси які. Net income із мінус вісімсот вісімдесят восьми мільйонів до плюс п'ятнадцять мільярдів. Кількість акцій у них, в принципі, вони довипускають так само <laughs> шалено, як і роблять свої ікси, із один і дев'ять зросли до три і один.
E P S із мінус нуль сорок шість виріс до плюс чотири і три. Ще на цьому брокері я продав собі трішки там акцій PayPal, ну і в принципі поміняв їх, так сказати, на Tesla і на Starbucks. Для реєстрації у цього брокера так само посилання під відео, і десь тут може буде посилання на покрокову реєстрацію, там відео на двадцять хвилин, здається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції, які компанії купили ви собі в цьому місяці або хоча б в цьому році. Буде цікаво дізнатися, почитати. Можливо, я собі доберу до свого портфелю щось із цього. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.